Там на передовій для того, щоб ви могли тут гріти свої дупи.
Ми запрошуємо представників всіх організацій до діалогу. Ми чекаємо вас у 226 кімнаті.
Друзі, ми зараз рухаємося всередину на діалог з адміністрацією. 226 аудиторія.
Все ще залишаються тут, і вони все ще залишають свої вимоги на території цього університету.
Ми бачимо, ми можемо говорити.
Ми обов'язково доб'ємося того, щоб Фаріон Ірина Дмитрівна не була викладачкою цього університету і ніякого іншого університету України.
Я запрошую до діалогу.